Кажучи про затоплене місто, хочу навести один показовий факт, що коли ми йшли з колежанкою, і вона звернула увагу, каже, подивись, це волейбольний майданчик високий, із сіткою, яка повністю залеплена, заліплена брудом. І я потім звернув увагу і на майданчик, і на дерева, які, виходить, повністю були під водою, і на них е, залишився бруд і якісь речі, залишки від того паводку, який відбувався.
Я вчора повернулася з Гданську, де ми були на конгресі жінок, і там волонтери розказують про ті долі людей, яких спіткала ця повінь, як вони їдуть з розуму, як їм важко це взагалі якось прийняти, того, що потім адреналін їх пускає, і вони розуміють, що вони залишились без нічого. Вони залишились без нічого, і ту допомогу, яку вони так, вони отримують від держави, але то є мізер, тому що там нема нічого. От, щоб ви розуміли, ви, ми зрозуміємо це, бо у нас така сама проблема в Україні. Вибачте. Українці, як ніхто, зрозуміють, що таке втратити в один момент все. І от зараз моя думка, що українці і поляки, їх настільки об'єднає оцей двадцять другий двадцять четвертий рік в спільній історії, що якби дезінформації оцим ботофермам ольгінським, оцим проплаченим скотам, яким гроші є важливіші за людські долі, за долі дітей, їм вже не вдасться того.
Очікували вісімнадцятого десь вересня е, кризу, навіть десь раніше.
Ну так, але почали раніше.
Вже
За тиждень, напевно, так. За тиждень десь точно. Вже писали.
Тобто десь середина вересня.
середина вересня, так, так, точно.
Так. Ну, вже сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого ми вже їздили туди, вересня. То, то ще раніше почали. То вже затопило тоді Клоцько, Лунтик з другої.
Я пам'ятаю, як е, е, мер наш. Прогнози песимістичні. <laughs> Я просто погано польську розумію, я тільки пам'ятаю, що це песимістичне. Але вони так, мабуть, Спираючись на досвід, який був у дев'яносто сьомому році, готували все ж таки людей до того, щоб люди самоорганізовувалися, ну, було таке відчуття. Тобто вони намагалися робити все і можливе, і неможливе. Ми бачимо, що вони молодці, впоралися.
Ну, ще ж залежало від дамб цих, а чи витримають ці дамби, які там є. Так, є сама така велика дамба, то в Клоцько. Теж так само було, там дуже великий натиск був на ній, бо з гор то все залило і дуже великий потік був.
Ми жили в тому будинку, де знімали Вальку воду, саме в тому на Казанові. От, е, ну, звісно, дивились кіно, е, потім у нас там багато друзів місцевих, які розповідали нам історію, як це відбувалося, ну, тому, звісно, що знали. От. Але е, ми переїхали за тиждень до того, і я, ну, да, от якраз в той тиждень, коли ну, якби основні події почалися, да, на Гондув Мали. Мені здається, це, ну, те, що люди повинні робити. Да, можна сказати, там, що багато структур допомагають, організовано, але ж тут питання часу, да, кожен день, там завтра, ну, вже є дощі, от, тобто у людей питання, як швидко це висохне, там, я бачу, що далі там зараз їм допомагають робити ремонти, ну, тобто тут кожна година, вона має значення. Ну, тобто це не дуже там якесь в мене раціональне рішення, а скоріше бажання допомогти. Я можу сказати, знаєте, в двадцять другому році, да, я спостерігав, як допомагали там моїм друзям, моїм колегам. От, але без цього в мене була б, ну, мабуть, така сама реакція.
Вроцлав, двадцять дев'яте тридцяте вересня. Повінь вже позаду. Вода відійшла. У вересні Польща пережила одну із наймасштабніших природних катастроф останніх років. Повінь, яка вразила південні і південно-західні регіони країни. Найбільше постраждали Нижньосілезьке, Опольське та Сілезьке воєводства. Тут уряд щонайменше на тридцять днів запровадив стан стихійного лиха, який, зокрема, передбачає обмеження прав і свобод людей, заборону перебування у визначених місцях і примусову евакуацію. В окремих місцях Польщі за двадцять чотири години у вересні випало двісті п'ятнадцять літрів опадів на квадратний метр. У містах Ниса, Єленя Гура, Глухолази, Лондек-Здруй, Чеховіце-Джіджіце, Строня Шльонські та Клоцько рівень води піднявся до катастрофічних показників, які подекуди перевищують навіть повінь тисячоліття тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Повінь дві тисячі двадцять четвертого року однозначно об'єднала поляків, але й всіх тих, хто обрав Польщу своєю другою домівкою, зокрема і для численної української громади Нижньої Сілезії та Сілезії. Ми зараз знаходимося на одному із островів Вроцлава. Як він називається і чи це місце вам подобається взагалі, чи воно вам близьке?
Це, напевно, Тумський острів ще є. Дуже подобається, бо, в принципі, тут багато мостів у Вроцлаві. Я дуже люблю мости. Так, так.
сто одинадцять.
сто одинадцять мостів і просто то чарівно, чарівне місто. Бо все, є вода, є набережна, дуже гарно.
Тут просто ходимо через ці річки, проходить шлях на роботу і назад, тому да, чи пішки, чи на машині постійно через ці місця. І постійно хтось приїжджає в Вроцлав, все ж таки місто споткань.
Туристика, так. Угу.
І тому е, перше, що хочеться показати, це ці острови, ріки. Ну.
Це майстерня маскувальних сіток у Вроцлаві. Заснувала цю майстерню фундація «Птах». Вони й до повномасштабного вторгнення допомагали українцям, діткам українським. А, а зараз ми в цій майстерні плетемо маскувальні сітки для військових. І ну, тут плетемо, відправляємо в Україну. Ми працюємо майже кожен день. У нас волонтерська організація, і є волонтери, які відповідальні координатори, при, коли ну, ми записуємося, маємо час, коли відкрити. Ну, кожен день по-різному графік формуємо кожен тиждень. І можна прийти, поплести годинку, дві, у кого є скільки часу, люди приходять. І так потрошку з спільними зусиллями плетемо сітки.
Мене звуть Андрій, і я живу в Вроцлаві не так давно, насправді, саме у Польщі більше трьох років, а Вроцлав для мене якби нове місто. І для мене ця новина була можливістю показати, що українці можуть дати щось полякам, які допомагали українцям досить суттєво. Я застав початок повномасштабного вторгнення в Гданську і бачив, як поляки допомагають, хотів зробити щось з свого боку і показати щось. Я не піддався паніці, а просто пішов спочатку і купив бідронці якихось продуктів і відніс волонтерам. Залишок тижня я працював або намагався знайти допомогу в місцях, де були паводки і де допомога могла бути корисною. І таким піковим днем у Вроцлаві був кінець середи, початок четверга.
Після того я переключився на допомогу місцям, які можуть, могли бути затоплені, як, от, наприклад, Клодзько або Глухолази, я знаю. І мені вийшло виїхати на цьому тижні в Клодзько, це було буквально чотири дні тому. І я долучився до цієї акції, пропрацював там цілий день. Було досить важко, але якусь таку краплинку допомоги я все-таки зі свого боку зробив.
Теж як організація наша, так і ми, і я особисто теж хотілося допомогти, тому що ми бачили, що місто справді до цього готується. Вони ну, переживали, що це вони вже ми бачили, що вони це вже переживали, і як для них це болюче, і ці спогади, і як тривожно, тривожно було в місті. А, ну, людей готували, закуповувалися водою, продуктами, тому що йшла мова про те, що може не бути води і світла у місті. А, також люди укріплювали ті райони, де найбільш ймовірно могла бути повінь. Вони укріплювали піском, мішками з піском. Були організовані спеціальним містом спеціальні пункти, де привозили пісок, і волонтери, і в тому числі наша організація, і ми приймали в тому участь, ми допомагали там, наприклад, набирати по, мішк, по мішкам цей пісок, загружати на машини, розвозили самостійно. Ми також, наша майстерня також знаходиться в місті, яке було затоплено в дев'яносто сьомому році. Ми також тут укріплювали і наші вікна, двері, щоб в разі повені не так, не так, не так було багато тут води. І е, наші дівчата з нашої організації також придумали таку ініціативу, е, оскільки волонтерів місто було дуже мобілізовано, було дуже багато волонтерів в цьому приймало участь. Е, і, до речі, дуже було багато українців. Ми коли їздили по цих місцях, допомагали, ми багато чули української, української мови. І, можливо, вони не робили так це публічно, так, але однозначно там українців було багато. І наші дівчата вирішили, виступили з такою ініціативою приготувати їжу і нагодувати волонтерів, які цілий день там займаються тим, що грузять той пісок, завантажують. І ми, ми зібралися і ліпили вареники, ліпили голубці, закупили також води, різних соків, смаколиків і теж їздили по пунктах і таким чином гарячою їжею годували волонтерів, які вже були втомлені, бо цілий день працювали. Ну, це був такий наш невеличкий вклад.
Їздили до Клоцька, Лондек-Здруй, Желязно, до Джеховіць не доїхали, бо там було завалено, просто обвал був дороги і міст обвалений, то ми не доїхали.
Але те, що бачили, ну то жахливо, звісно, бачити, бо їхали по вулицях, навіть центральних якихось вулицях, були звалені просто стовби, затоплені, видно, що в деяких місцях навіть по другий поверх була вода, то було видно. Просто якісь машини, які стирчали десь там на навіть перевернуті, десь між дерев, як ми їхали до Лондекс-Здруй, то там між деревами така вражаюча картина була побачити, висить машина між двома деревами. Якась там пралка в лісі застрягла, якісь речі на деревах висять. Ну, то, то страшно так дивитись, бо це, уявляю, що це дуже велика сила природи. З однієї сторони, як я кажу, дуже гарно це все бачити, а з іншої сторони, природа то є страшна сила.
З ким ви їздили і якби, яким був цей такий перший поклик? Чи страшно було туди їхати? Як, як це було?
Їздила з колегами, бо як перший раз поїхали до військових, то допоміг саме віце-директор мій, Сергій, то їздила з ним, бо фізично було закупити ту воду трохи важко, тягати її там, переносити, то він мені допоміг. На наступний день теж, як почув, що я їду, він сказав, добре, я з тобою їду. Що, ну, трохи переймається, що дівчинка, що сама там або фізично так само допомога потрібна. То поїхали, їздили так. Ще дівчинка в нас з роботи почула, що я теж так збираю. Вона каже, добре, в мене ще є допомога, вже все в багажнику, поїхали разом. То ми їздили двома автівками. Так от.
Ми побачили на Фейсбуці фундація «Птах» пост зробили, запрошення, вони разом, фірма «Імпел» організовувала виїзд, і вони збирали волонтерів. І ми відгукнулися і поїхали з ними. Їздили також в Плоцько. Тобто це був такий організований виїзд в конкретну точку. Нас організували, ми приїхали, робили. Наша задача була в тому, щоб там, значить, райончик такий, будинки, п'ятиповерхові будинки, і перший поверх, ну, повністю цих будинків був, тобто все там було винесено на вулицю у людей, люди там втратили, можна сказати, свої квартири, і наша задача була допомогти вичистити півниці, підвали, воду, цей весь бруд повиносити, почистити під'їзди. Ну, це дуже, звісно, теж таке, ну, боляче враження від того, ну, <laughs> запах болота, ну, запах такий собі.
Як це виглядало? Який запах був?
Ну, так, так, деяких навіть таке відчуття, що якоїсь змерлої тварини або ще щось, бо дуже багато, я просто розумію, Як завжди їздила і бачила якісь цих лисичок, цих оленей або ще щось, скільки також і тваринок постраждало, бо про це практично ніхто не, ну, не замислюється, але все ж таки.
І мало кажуть, а це прямо страшно.
Так, так, але це велика проблема, я вважаю, і дуже багато, мабуть, змерлих тваринок десь лежить, на жаль. Теж.
Тобто, я так розумію, ті, хто живуть, мешканці перших, других поверхів, вони десь поїхали, багато квартир були зачинені, деякі, так розумію, з дозволу хазяїв були відкриті, але хазяїв не було там, ну просто все виносилося, все, ну там, ну, зруйновано все на сто процентів, ну тільки ті мокрі стіни стоять.
Попередження було.
А, і ти навіть не можеш уявити, що там було якесь життя там тиждень тому. Все винесено. Люди, ну ті, хто на верхніх поверхах, вони навіть нам там посміхалися, якось там махали. А деякі люди, от як Даша каже, дуже в такому стані, ти бачиш.
Бо то страшне таке, зносило просто навіть будинки повністю. Ми як їхали в Лондек-Здруй, і я зробила таке фото, де стоїть будинок без одної стіни просто. Там, де без дверей, звісно, без вікон, то хвиля повибивала, то, ну, зрозуміло, але повністю розносить, там, де розносить стіни або пливе весь будинок, ну, то страшно бачити. Не дай Боже, там люди ще зосталися в тому будинку. То, ну, тяжка ситуація, так.
І вони, ти так йдеш по цим дворам, і е, це такі е, величезні... величезні кучі сміття, в яких ціле життя. Ну, от ти бачиш оці всі меблі, консервація, книжки, да, все-все-все, але все це перемішано з тим брудом, з цими зламаними цими всіма е, ну, руйнуваннями. Е, тобто, от так, життя перетворилося на оцей величезний смітник.
Ну і не тільки в людей е, житло, як дивилася, наприклад, їхала, і так собі гадаю, в когось був бізнес, наприклад. Бачили один склеп, такий магазинчик, е, видно, що продуктовий, і то просто всі ті продукти в мішках мусорних на вулиці вже стояли. Тобто, ну, нічого не залишилось. Розумієш, що не тільки житло пострадало, ще й бізнес так само.
Я від недавнього часу в мене почалась каденція в ратуші при Раді жінок президента Вроцлава. І, відповідно, я з ними познайомилася вже дуже-дуже давно з цими волонтерками, з жінками такими активними. Ми робили вже роки-роки з ними різні проекти. І, відповідно, коли ти реалізовуєш якісь спільні проекти, і це вже там п'ять років минуло, шість років минуло, ти вже знаєш, хто дійсно це робить від серця, хто це робить тільки для грантових грошей, хто це робить тільки там для галочки, бо це престижно. В всякому випадку я познайомилася з дівчатами в усіх проектах, де не було на то жодної копійки дофінансування. І я от можу сказати відверто, що я маю щастя в Польщі на людей, тому що мене поєднало дійсно з волонтерами за покликом серця.
І коли почалося, власне, трошки зайду ще до два роки назад, повномасштабного вторгнення, ці жінки, польки, вони в першу чергу, вони кинулись, власне, допомагати українцям. Причому, що їх війна наша повномасштабна застала на складі в пакуваннях пачок, бо був кризис на білоруському кордоні. Зараз, коли почалася паводь, вони знову ж таки почали допомагати людям, які постраждали від повені. І в мене є такі, власне, ці дівчата Мажанна Лукашевич, Йоанна Станчик, Мадя Розвадовська, Йоланта Нізгоцька. Пані Йоланта вже тепер є посланкою на Сейм, вона в Сеймі. Вони кидають все, чим би вони не займалися, і вони йдуть рятувати людей. І, відповідно, коли в нашому чаті, в якому ми спілкуємося, було, що все там, я зараз розказую, в мене просто мурахи, бо я була там, я була в перші дні, з дівчатами ми були, щоб зрозуміти, наскільки ми були і в Строні Шльонське, ми були в Клоцьку, ми були в Глухолазах, ми були в Герартув. Це є там, де допускалося тільки військо територіальної оборони і місії гуманітарні. Ми їхали з гуманітарними місіями по найдальших, власне, найдальших частинах. І то було так, що як тільки почалася інформація про цю, про цю біду, в мене чати розривалися всі просто на дві сторони, бо з одної сторони я була в чатах з поляками, які дійсно можуть допомогти, як то кажуть, важкою артилерією, це евакуація людей, це є, ми везли генератори електричні, бо там люди залишилися без електрики, ми везли харчування дитяче, доросле, ми везли харчування для тварин, ми везли лопати, граблі, гумаки, ми везли все, що тільки може бути потрібно, як чим працювати, чим рятувати життя і, власне, рятувати життя. А з другої сторони, у мене чати розривались від тих людей, яким я вже колись допомогла, і вони хотіли допомагати полякам. Вони казали, що у нас у, є такий, власне, Мажанна Лукашевич, вона є в фундації Тратва, Часопшещень. Це там, де, власне, допомагали під час повномасштабного вторгнення українцям. То коли я в перший день приїхала в Тратву, ми завозили дари для тих пошкодованих, то там уже дівчата-українки були на складі, і вони цілий день були на складі, вони пакували ті пачки. Потім тільки почали ми укріплювати Вроцлав, бо вже Вроцлав чекала хвиля. Я особисто була на валах в зоопарку, тому що я розуміла, що таку кількість тварин не будуть евакуйовувати, коли треба евакуйовувати людей. І, ну, серце боліло.
Це було важко психічно, того що це було біля води. І ти розумієш, що якщо щось не витримає, дамба прорветься, то, можливо, ти тут з цими тваринами і залишишся. Але це був свідомий вибір, і коли ти приходиш і ти бачиш е, польських дітей старших класів, які приходять, ризикуючи своїм е, здоров'ям і життям допомагати, ти розумієш, що волонтер – це або з дитинства, або цього ти вже не навчиш. І дійсно було так приємно дивитися, як ці дітки допомагали. І я скажу, коли вони розуміли, що ми українці, вони стояли і вони були, ну, вони були думні з того, що українці також їм допомагають, що цей хейт, який в інтернеті, який е, каже, що українці не допомагають, що українці погані, українці приїхали забрати у них тут допомогу, гроші і так далі. І тут бац, українці з ними. І ми так гарно познайомились, тоді були ми декілька днів, власне, допомагали там з тим піском. Ну, потім я вже мусила їхати, їхати на ті більш такі важчі роботи, як то кажуть, тому що ми і прибирали там в Клоцьку, де залито було. Був шок від того, що наскільки вода може наробити біди. Це не підтопило, це воно нищило все на своєму шляху. Це були вивернуті мости, це зміталися хати, це були взагалі, це ти заїжджаєш, де нема ні одної людини, де тільки військо і ти, ти везеш цю допомогу, і ти розумієш, що вони там пашуть, не покладаючи своїх рук, щоб розгрібсти ці завали. Щоб ви собі, люди, зрозуміли, що таке вода в тих частинах, де була біда, це коли в будинку не залишається навіть штукатурки. Тому що ця вода, яка заливала, вона була з намулом таким. Там не було ні в що потім ні переодітися, ні що з'їсти, там не було ні одної, ні одного елементу всередині, на якому можна би було ще до ужитку то використати. І, відповідно, ці хлопці з тероборони, вони все виносили. І коли ти їхав, отам, я пам'ятаю, Гералтув, мені здається, один з найбільших постраждав був, там е, вулиці просто без будинків. Там тільки гори піску, щоб якось оці дамби вони укріпляли, там гори цих зруйнованих будівель, там гори чиїхось меблів, чиїхось речей. І я повернулася, власне, мені дуже важко розмовляти на цю тему, бо
Звичайно, коли ти їдеш по, по місту, яке, яке зруйновано фактично, да, з, так, з цими безліччю, як казав Андрій, речей на вулицях, біля будинків винесених. Було, ну, не знаю, було боляче, як за, за щось своє, коли ти розумієш, що в Україні такого зараз дуже багато, але воно зруйновано бомбами, але все одно це чиєсь життя, це чиїсь домівки, це чиясь історія. Ну, було боляче як за своє, так особисто мої такі відчуття. І ми з дівчатами, коли прибирали там поруч, одна з жіночок каже, а хто буде наші міста так само прибирати і відновлювати, коли це все закінчиться? Я кажу, ну то ми повернемося, будемо допомагати. <laughs> Ми же будемо це робити. Ну, звичайно, дуже відчувалося це як, як своє, як всі ці картинки, які ми бачимо з України, те, що там відбувається зараз.
Розумію, що потрібно робити, а не сидіти і там щось боятися. От я завжди так кажу, треба робити. Бо боятися, ну що боятися, то нема сенсу.
Хоча все одно страшно, ну, нікуди цей страх не, не дівається.
Страшно, звісно, емоції не, не діваються нікуди.
Да. Ну, це єдине ліки від цього страху – це робити от такі якісь конструктивні дії, об'єднуватися з людьми, шукати, де можна як-то по-людськи не втрачати людськість.
Страшно. Я так само їхала, і було страшно, що діти самі вдома. Ну, самі вдома, і думаю, так собі їду, е, і думаю, ага, зараз там Вроцлав пишуть постійно ж так, чекаємо, чекаємо о тій годині, о тій годині. А я так іду, думаю, боже, доїхати додому. Телефони посідали вночі, їдемо.
А, а дома діти <laughs> самі.
А вдома діти самі, так. А ще машину потрібно поставити десь на надземний паркінг, бо мінус другий. А ще де, де його знайти, той паркінг, як дойти додому, і все це. Ну, то так, так само страшні були, звісно, так трохи страшно, але все ж таки саме цей страх, мабуть, і дає такий, як то стержень, так, такий внутрішній. То і сили, сили більше стає саме від того страху, мабуть, якраз, що потрібно щось зробити, і ти робиш просто те і все.